Всім привіт! З вами Kamila Star, і сьогодні ми з вами будемо знімати відео, будемо з вами робити ідею в личном дневнике, страничку. І сьогодні у нас зимня тема, і ми з вами будемо робити календарик на січень місяць на 2020 год. І зараз ми з вами приготуємо, що нам понадобиться. Мені понадобляться фломастери, там карандашики, стирачка і всяке таке. Ну, а ми починаємо. Значить, в січні у нас 31 рік, ой, 31 день. І ми з вами будемо оформляти календарик, типа намалюємо ёлочку, можна новогодній шар, і потім ми в сніжинки намалюємо типа квадратик для календарика нашого. Ну, по ходу дела вы все поймете. Сначала я намалюю набросок и буду разрисовывать. И давайте начнем малювать. Сначала мы сейчас намалюємо елочку, и потом в нем будем расчерчивать календарик. Так, вот така у мене пока елочка получается. Так, і після цього ми, як я вже сказала, будемо малювати календарик, писати там цифри, розмальовувати все і напишемо січень 2020. Так, я домальовую вже елочку. Не получается, я не дуже вмію малювати елочки. Так, отака у мене поки виходить вона. Ще я малюю стовбур її. Так. Все, тепер пишемо січень. Січень 2020. Я їх пишу такими, зараз ви побачите, пузатенькими буковками. Ось, типа такого щось. Так, і також напишу 2020. Січень.
Ось так у мене поки виходить. І напишемо ще потім аж після цього всього 2020. Тепер я розчерчую основу для самого календарика і будемо робити набросок цифр, щоб не просчитатися. Отака у мене виходить. Ось я вже розчертила. Зараз останнє оце. І тепер я зараз посчитаю. Так. Так, 17. Так, все у мене є. Один квадратик у мене був лишній, я поставила мінус. І зараз я проставляю дати. 6, 7, 8. Так, і, кстати, 8 числа у мене день народження. Да. Через 30 дней, по-моєму. Да. Так, тепер я наводжу це все чорним фломастером. І проставляю циферки. Так, все, я зробила сам календар. Тепер я буду украшати саму ёлочку. Тепер стовбур. Потім це все я розкрашу. Так. Тепер я ось написала, як ви бачите, вже 2020. І тепер я слово січень, я буду їх обводити красним цветом. Ось, і замалювала. Тепер 2020 я чорним замалюю. 2020. Ось так. Я намалювала ще нульочку хвостик і нульочку вушки. Тепер я зараз розмальовую стовбур. Так. І елочку. Но сначала нам надо стерти ті наброски, які ми малювали. Я розмальовую вместе с календариком. Надеюсь, прикольно получится. Так, тепер я домалюю сніжинки. І можна сказати, що вже все готово. Все. Вот така у нас страничка получилась. Прикольно. Ну, в общем, всім пока-пока. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, жміть на колокольчик. Всім пока.